Моральне вчення Ісуса Христа в Святому Євангелії. Ісус Христос відмовився від звичаїв фарисеїв і їхніх вчень. 6 разів Він сказав: "Ви чули, що було сказано, а я кажу вам". Стає зрозумілим, що Ісус Христос говорив про те, що казали людям фарисеї і книжники, і що цілковито відрізнялося від їхніх вчень про те, для чого саме Бог дав людям закон. Тож Він сказав, що фарисейської праведності недостатньо для входу в прийдешнє Царство Боже. Спершу Ісус Христос звернувся до важливої заповіді «Не вбивай». Фарисеї навчали, що вбивство – це відбирання в когось життя. Але Господь сказав, що ця заповідь стосувалася не лише самої дії, але й внутрішнього відношення до свого ближнього. Звісно, вбивство – це погано, але й злість, яка спонукає до такого вчинку, є також поганою і неприйнятною, адже це те саме, що встромити в когось ножа. До того ж, коли хтось гнівається і веде себе зверхньо по відношенню до ближнього і називає його принизливими словами, наприклад, арамейський рака або нерозумний, він показує гріховність свого серця. Людина, у якої таке гріховне серце, очевидно, є гріховною в цілому, тому вона підпаде під вогонь пекельний. Інша назва пекла – геєна. Цим словом називали долину Хінном, яка знаходилася на південь від Єрусалиму. Там постійно палав вогонь і спалював сміття з усього міста. Тому слово геєна стало доречною назвою вічних мук грішників.
З таким поганим відношенням до ближнього слід було щось робити і виправляти його. Примирення має відбутися незалежно від того, хто робить до цього перший крок, той, кого ображали, чи той, хто ображений. Без такого примирення дари, які кладуть на жертовник, нічого не означають. Навіть у дорозі до судді слід шукати способу очиститися від такого гріха. Іншому ж випадку Синедріон, вищий суд у Юдеї, до якого входило 72 людини, кине у темницю і залишить без грошей. Другою проблемою, до якої звернувся Ісус Христос, був перелюб. І знову навчання фарисеїв стосувалися лише зовнішнього прояву цього гріха. Вони казали, що людина чинить перелюб лише тоді, коли вступає з кимось у гріховний зв'язок. Вони правильно цитували заповідь, але не до кінця її розуміли. Перелюб розпочинається у серці, коли хтось дивиться з пожаданням і знаходить свій вияв у вчинку. Хтиве бажання в своїм серці є таким же грішним, як і сам перелюб, і показує, що людина не має правильного розуміння Бога. Слова Ісуса Христа, відтворені у Матфея, часто неправильно розуміли. Очевидно, що Ісус Христос не виправдовував і калік, адже і сліпий чоловік може грішити хтивими бажаннями, так як і зрячий, а людина, у якої лише одна рука, може також використовувати її для створення гріха. Ісус Христос спонукав позбавитися не лише грішних вчинків, а й грішних думок.
І оскільки хтиве серце зрештою таки призведе до перелюбу, треба мінятися у самому серці. Лише завдяки цьому людина може уникнути пекла. Але Ісус Христос у своїй промові навчав, що Бог вважає шлюб непорушним цілим, а тому розлучення не допускалося, хіба у випадку розпусти. Науковці, що вивчають Біблію, по-різному розуміють таке виключення. Вважають, що Ісус Христос тут мав на увазі окремий випадок перелюбства, розпусну поведінку під час заручин, шлюб між близькими родичами або нерозбірливість у зв'язках із протилежною статтю. Далі Ісус Христос звернув увагу на проблему клятви. Усім було відомо, що фарисеї зловживали клятвами. Вони давали їх за найменшої нагоди і допускали можливість їх порушити. Якщо ж вони бажали звільнитися від клятв, які самі ж і дали, клятв небом, землею, Єрусалимом, власною головою, їм слід було казати, що оскільки сам Бог не має до цього стосунку, їхні клятви ні до чого не зобов'язували. Ісус Христос також казав, що взагалі не треба клястися. А я кажу вам, не клястися зовсім. Те, що людина допускала можливість давати клятви, говорило про гріховність її серця. До того ж, коли людина клялася небом, землею чи Єрусалимом, це таки зобов'язувало, оскільки це престол Бога, підніжок стіп його, місто великого царя. Навіть колір волосся на голові залежав від Бога. Однак згодом Ісус Христос таки звернувся до клятви у своєму житті, як і апостол Павло. Господь казав, що вчинки людини мають узгоджуватися з її словами. Так завжди мало означати так, а ні мало бути ні і на ділі. Здається, саме цими словами Ісуса Христа говорив апостол Яків в своєму апостольському посланні. Словом "око за око, зуб за зуб" зустрічаються в кількох місцях у Старому Завіті. Їх називають законом відплати. Цей закон мав захищати невинних і гарантувати, що помста не зійде на того, хто нікого не кривдить. Однак Ісус зазначив, що хоча цей закон захищав права невинних, праведним не слід було щораз заявляти про свої права. Праведник мав бути смиренним і самовідданим. Щоб берегти мир, він міг пройти ще милю, коли його ображали і били в щоку чи забирали його одежу, частину нижнього його одягу, плащ був верхнім одягом, чи змушували йти милю з кимось, він не мав бити у відповідь, вимагати платити чи відмовлятися. Замість того, щоб мстити, він мав чинити смиренно, всьому покладатися на Господа, адже одного дня він прийде і кожен отримає те, на що заслужив.
Як зазначив апостол Петро, найкращий приклад такої сумирності і самовідданості дав сам Ісус Христос своїм життям. Фарисеї навчали, що слід любити лише близьких і дорогих людей, а ворогів Ізраїлю слід було ненавидіти. Фарисеї вважали, що таким чином Бог карав їхніх ворогів. Але Ісус Христос сказав, що Ізраїль має виявляти Божу любов навіть до ворогів. Такого у всьому Старому Завіті не було. Бог любить їх. Він велить своєму сонцю сходити на них. Він посилає дощ, щоб землі їхні вродили. Оскільки Бог любить усіх, Ізраїль також має стати Божим виявом любові і любити усіх. Така любов показує, що вона є святою, божественною і засвідчує, що людина, яка має щиру любов, є Сином Божим. Коли любите лише тих, що вас люблять, і вітати лише братів своїх, то отже, чините так, як митарі роблять, і погане. Такими словами Ісус Христос різко розкритикував фарисеїв. Ісус Христос завершив цю частину словами: «Тож будьте досконалі, як Отець ваш Небесний досконалий». Його послання розкриває, яким є принцип праведності Бога. Оскільки Бог сам є дійсно взірцем праведності.
Якщо люди хочуть бути праведними, їм слід бути такими досконалими, як сам Бог, тобто ретельними або святими. Убивство, хтивість, ненависть, обман, відплата вже ж, очевидно, не притаманні Богу. Він не зменшив вимоги з метою догодити людям. Навпаки, Він показав, що принципом, до якого мають усі прагнути, є його абсолютна святість. І хоча цьому принципу сама людина ніколи не може досконало відповідати, все ж той, хто щиро вірить у Бога і довіряє Йому, насолоджується Його праведністю у своєму житті.